Чи правда, що війна проявляє гірше і краще, чи це така банальність
Ні, це не банальність, це абсолютна істина, це взагалі-то ще Еріх Марія Ремарк. Темні часи добре видно світлих людей.
людей?
І той, хто був світлим, стає ще світлішим, власне, через ось ці поляризаційні процеси. Але той, хто так маскувався на тій сірій середині, він тепер стає темнішим, бо сірої середини вже немає. І ось цих три соціальних ролі – свій, чужий, зрадник. Так, це такі три соціальні ролі, які лишаються на війні. Свій – це той, хто думає так, як я, діє так, як я, мислить так, як я. А чужий – це той, хто проти мене, той, хто ворог, той, хто опозиціонер. А зрадник – це той, який перебіг від мене до нього або від них до нас.
А хто з них найгірший, хто з них гірший за сприйняттям, чужий чи зрадник? З точки зору емоційної, оцього піку емоційного.
А дивіться, якщо ми говоримо про чужого, то це так звана пряма агресія. Так, це мій ворог, це той, хто хоче мені завдати шкоди, і я легалізовано боронюся або воюю з ним, або протидію. А зрадник – це так, як тих 33 срібника, пам'ятаємо.
Так.
Правда, він сидить поряд зі мною, він мислить так, як я, він розділяє мої цінності або мої потреби, або мої якісь спільні активності і діяльності, але потім він виявляється ворогом. Це така так звана непряма агресія, вона підла, вона підступна, але вона не настільки очевидна. Тому з огляду на можливість боронитися небезпечніший ворог, але ця агресія пряма, і тому я знаю, що на це можна відповісти, так, або як себе захистити. А непряма або так звана пасивна агресія, вона якраз небезпечніша. Бо я думаю, що я можу на тебе покластися, а насправді це не так.